Починалося з... Як починалось? Війна почалась, до цього працював в міліції і, як ти казав, дав свою присягу на захист нашої батьківщини. Дружина була проти, що я пішов спочатку, але потім зрозуміла, що то так потрібно було. Пішов без зазріння совісті добровільним добровольцем у 2014 року зведений отряд МВД. Знаходились ми на Авдіївському напрямку, Піски, десь до середини 15-го року, потім повернувся. Ну і вступив, побув <laughs> десь тиждень вдома побув з сім'єю і вирішив продовжити службу, вступив до лав Національної гвардії України. До 21-го року в їхніх рядах теж приймав участь в ООСі, антитерористичній операції, а саме там місто Маріуполь, їх окраїни на той час. В 21-му році звільнився зі служби по закінченню контракту. 22-й рік знову мене покликав. І наразі 16 числа, сьогодні 2 роки, як я знаходжусь тут з хлопцями. Прийшов на посаду командира відділення і поступово-поступово командування вирішило, що зможе керувати взводом. У 2014 році воно застало нас теж добре. Ну і тут вже безпосередньо на Запорізькому напрямку, на якому ми зараз знаходимося, де я отримав поранення біля населеного пункту Рівнопіль. Ми змінювали позиції, нас затрьохсотило хлопця, витягували його, ну і мене затрьохсотило, на жаль, праву руку осколок. Рука була неподвижна. Товариші наші, скажімо так, в лапках, ворог намагався мене добити, ну, слава Богу, в нього це не вийшло. Десь 800 метрів чистого поля я біг, за мною супроводжувало десь міномета 3-4, це те, що я пам'ятаю. За мною висіла птичка, вели мене повністю через усе поле, ця птичка вела до пункту евакуації, весь цей час право, ліво, впереду, ззаду мене прилітали міни. В 2014 році була артилерія, але не в таких масах, не в такій кількості. В 2014 році не було цих, ще не було такій кількості дронів, спостерігачів, мавіків, тут майже не було його. Тому в той час основна війна була це стрілкові бої, городські бої, ну це те, що я заставав. Окопні бої більше, штурми такі масовані були хаотичні. Тут все набагато гірше. Тут іде і авіація, тут постійно працює артилерія, дальнобійна, міномети, повітря працює. Наразі зараз нові ці технології FPV, то це взагалі зараз страшна річ. Нас рятують тільки реби, ті, що велика вдяка людям, що їх роблять і постачають. То я говорю, Наразі ця війна страшніша, ніж та, що була в 14-му. Я сам піхотинець, то, знаєте, висидіть в окопі, коли по тобі летить усе, то дуже важко для хлопців. Багато морально-психологічно виснажується більше, ніж фізично. Дуже морально-психологічна давка, і тому нам потрібна заміна людей, потрібно людей міняти. <laughs> Наш побратим з позивним «Паук» – це людина, яка <laughs> з великої букви людина. Йому було на все, як ти казав, байдуже. Він з нами з першого дня зараз лікується. Якщо побачить, він на мене почує. Бажаємо найкращого, швидшого виздоровлення. Ну не повертайся до нас, будь вдома з сім'єю. Він під обстрілами з товаришем Хом'яком вилізли в Старомайорське, буквально місто захватили як тиждень, а то й мать менше ми зайшли. Вони під обстрілами полізли вішати прапор України. Товариші з того боку були край недовольні. Ну то людина велика позитивна, той на місці не сидів. Обстріл, не обстріл, він завжди кудись передвигався. Він не міг на місці сидіти. Це, ну, на словах так не це цю людину запам'ятуєш на все життя. На жаль, таке було. Я тут втратив свого найкращого друга, позивний Філін. То хлопець, який зі мною служив ще срочну службу в мене, я в нього був старшиною і зі мною прийшов сюди добровольцем. На жаль, минулого року, 18 ноября, він загинув на Старомайорській під час танкового обстрілу. Це, скажу так, не кожна людина це сприйметь. І наразі я той день, коли я його втратив, я його виносив. Дуже важко. Дуже важко переживаєш, дуже посмішкою. Звичайно, зустрічаємо всіх живих з посмішкою. Тільки з посмішкою, тільки з, як то кажуть, по-російському з об'яттями, <laughs> навіть з поцілунками. Коли своїх бачиш живих, здорових, то не передать зовсім нічим. У мене двоє дітей, я розумію, що вони мають вирости в вільній країні. І я йшов тільки ради того, щоб мої діти жили вільно, спокійно, незалежно від кого, щоб їм не нав'язували всяку нечисть, яку намагаються нав'язати другим людям. Дітям було важко, дружині важко. Ну, я з ними спілкувався, менший взагалі, папа каже, давай швидше поганих дядьок бий і повертайся додому. Ну, на жаль, вони тепер розуміють, що таке війна. Це дуже важко, коли діти це розуміють. У нас деякі хлопці виїжджають у відпустки, повертаються, кажуть, командир, блін, я не можу там. Я на другий день вже хотів повернутися. Я говорю, чого? Ну ти ж поїхав додому, до рідних, до дітей. Каже, я не можу дивитися на то все. Каже, ми тут чогось питаємося добиватися, але вибачте за висловлювання, говорить, а там дискотеки, там музика. Кажу, так ми ж для цього тут і воюємо. Я розумію, якщо відпочивають там молоді, там дівчата, але ж там, каже, хлопці такі, як ми.
Чого так? Ну, приходиться самому пояснювати, навчати їх, що ну, не всі можуть воювати, не всі хочуть. Хтось боїться, в когось більший страх, в когось менший. Але то ну, є так. Я говорю, ми знаходимося іменно для того, щоб там люди могли жити спокійно. Ну, якось так. Тоді всі го, вперед, за країну. Зараз так вперед сильно не рванеш. Не дають, скажімо так. Але рвемо, забираємо своє, повертаємо, не забираємо, повертаємо свої землі, повертаємо свої населені пункти. На жаль, важкою ціною, але має бути так, як воно було, а не так, як якийсь старий маразматик там хоче.